Про свято Господнє вам, люди, звіщаємо, з Різдвом Христовим в цій хаті вітаємо, з охочого серця сьогодні співаємо і щирі бажання усім засилаємо, щоб дав би Господь Бог все те, що вам треба, заслав ті ласки з високого неба, леліяв потіху маленькій дитині, душею, що квітне у Божому Сині, у щасті, в здоров'ї вся ваша родина з повагою славить Небесного Сина, в любові та в мирі життєві дороги встелялися цвітом до неба ясного, щоб ангели Божі з маленьким дитятком добром наповняли цю оселю достатком, а зірка пречудна священним світінням з гріха вас звільнила і всі покоління. Земля все родила багатим врожаєм, що Бога хвалили українським звичаєм. Браталися щедро в Господнім спасінні, що Бог освятив вас в благословінні. А нас, колядників, не за зле мали, що в співах веселих Ісуса витали, в покорі славили, щоб ангели чули і те, що з колядками в цей дім повернули. Звертай в цю Господу щороку наш Боже, віншуємо щиро, хай Бог вам поможе. Від Господа хором ми всі християни, гараздів вам зичимо, Христос межи нами. Спаситель родився у бідній яскині, вклоняємось низько дитяткові нині. Христос народився!
Славімо Його!
Ой, ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі сему дому господарю, даруй літа щасливі сему дому господарю. Даруй господарю, та ще й господині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні. Даруй літа щасливі нашій неньці Україні. І ми теж співаймо, Христа прославляймо, із Марії рожденого, смиренно благаймо. Із Марії рожденого, смиренно благаймо. Дай нам мирно жити, тобі угодити, і з тобою в царстві Твоїм віки вічні жити. І з тобою в царстві Твоїм віки вічні жити.